Друзі, всім привіт! І так, у нас сьогодні з вами магазин Humana Second Hand. Погляньте, яку я знайшла сукню. Це просто щось таке, якесь диво дивне. Ось вона чомусь, саме вона мені так впала в взір, ось запала в очі, і я, звичайно ж, подумала, що обов'язково я її примірю. Ціна чотириста сімдесят гривень. А ще мій погляд впав на ось цю весільну сукню. Ну, звичайно ж, вона висіла там єдина серед всіх. До речі, цього разу це був минулий четвер. А, ось, цього разу було настільки багато суконь різноманітних, різнопланових. Але, але ось я вирішила чомусь подивитися саме весільну сукню і її, звичайно ж, приміряти. Візуально я зрозуміла, що, в принципі, мені підходить розмір, і чому б ні. А, так як я ніколи в своєму житті не вдягала весільну сукню, ось і випав цей а, момент. Я в примірочній. Тут, як завжди, все дуже такі відтінки лаконічні. Хочу приміряти ось такі дві сукні. Колір бомбезний просто. чотириста сімдесят гривень і, звичайно ж, весільна сукня. Угу, інтрижка. І так, коментую е, смарагдову сукню. Так, це саме цей відтінок смарагдовий, е, для тих, хто не пам'ятає, ізумрудний. Е, тобто це назва каменю, смарагд. Шикарний відтінок. Взагалі, навіть підійшов мені розмір, довжина, все влаштувало. Оці штуки на рукавах, мені вони заважали, уявіть собі. Я переконана, що чомусь була тоді переконана, що це не мій стиль. Можливо, якби зверху я вдягла косуху, правильний макіяж, правильна, да, зачіска, окей, розгладити її, розутюжити було б нормально. Я думаю, що буде нормально. Комусь, можливо, навіть хтось її придбає, коли вже буде ціна набагато нижче, тому що ще на цінниках були такі, ну, достатньо високі ціни. Так, на ній немає ніяких ярликів, бірок, тільки цінник. Ось така ціна цієї сукні. Це означає, що сукня просто шилась під замовлення.
Весільна сукня взагалі до мене не підійшла. Тут груди дуже великі треба, ну, побільше, ніж у мене. Далі тут я її не змогла затягнути, застібнути. Ну, взагалі стан хороший. Є ось такий тут, як це називається, ця штука, я не знаю. Потім підкладка йде. В цілому гарно, якщо підібрати ще так, якусь фату, якийсь головний убір. Довжина хороша, довжина мені підійшла. Сукня дійсно непогана, весільна. Немає нічого зайвого. Дуже приємні ці квіточки з бісера були. Ось, все, в принципі, в хорошому стані. Тому, дівчата, якщо хтось збирається виходити заміж і хочете зекономити на весільній сукні, я вам раджу не економити на весільній сукні і не, не брати сукню із Хумани, <laughs> із секонд-хенду. Тому. Так, я просто приміряла заради своєї особистої цікавості. Ну, знаєте, все-таки це не, не щодня, не щодня ти можеш приміряти на себе весільну сукню. Весільню сукню. Ідемо далі. Марка Joy, сто відсотків полієстер і що ще? Made in China. п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять шостий розмір. До речі, сьогодні в них ще було по цінникам, а вже в п'ятницю починається мінус тридцять відсотків. Ось, потім дійде до мінус п'ятдесят через тиждень і так далі. Чим ближче до нового завозу, тим ціна буде падати аж до дев'ятнадцяти гривень за, за одиницю. Уявіть собі, навіть спідня білизна є в Хумані, але це все ношені речі, дівчата, тому не знаю, хтось із вас купляв спідню білизну в секонд-хенді. Тепер покажу вам те, що мені насправді сподобалось. Ось така, наприклад, розкішна, погляньте, спідниця, іде ярусами. А її навіть можна скомпонувати з оцим жакетом. І погляньте, як на, <clears throat> справа на картинці, якщо все сіре, так, можна розбавити рожевим, наприклад, якщо це весна.
Цього разу просто неймовірна кількість спідниць. На жаль, я спідниці не ношу. Дівчата, для тих, хто носить спідниці, це Humana це просто... Я не роблю зараз рекламу. Я просто порівнюю класне і дуже поганюще, розумієте? Тобто я маю на увазі звичайні секонд-хенди, в яких, так, ви люкс можете придбати, але люкс буде коштувати дорого. Зазвичай в звичайних секонд-хендах речі з жахливим а, запахом, який навіть не відстірується. Особисто в мене, якщо у вас є якісь поради, до речі, як відстирати річ із секонду звичайного, щоб вона не пахла потім, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А ми з вами опинилися в бомберах. До речі, бомбер – це річ must have двадцять двадцять три цієї весни. До речі, для тих, хто не знає, що таке must have, це означає річ, яку ви мусите мати, мусите носити в тому чи іншому сезоні. Це означає, що ця річ просто в топі. Погляньте, який крутий також сірий жакет. До речі, до тієї ж спідниці, так, якщо повернутися, теж дуже круто буде пасувати, підібрати, знову ж таки, рожеву сумочку, рожеві, рожеве взуття і а, супер образ на весну. Бомбер Only в відтінкові хакі, це вже класика. Що не кажіть, а хакі поруч із сірим, поруч із бежевим, поруч із е, білим. Так, це такий вже базовий класичний відтінок поруч із коричневим. На жаль, маленькі розміри в Хумані цих всіх бомберів, але їх в наявності було досить багато. Далі я вирішила звернути увагу на речі у відтінках червоного кольору. Чому саме, поясню. Нещодавно переглядала нову колекцію осінь-зима двадцять двадцять три від Ізабель Марант. Дівчата, я вам просто раджу переглянути цю чудову жіночну гармонійну колекцію із, до речі, носибельними образами, луками. І, як ви бачите, відтіночки так дуже схожі. Це всі відтінки червоного, а також там е, шикарні дубльонки, е, чоботи, ботфорти. Тобто, неймовірно фантастична колекція, всім раджу. Не хочу зараз зглазити, але чомусь я до сих пір, дівчата, не втомилася розглядати косухи. Косухи, байкерські куртки – це також must have. Ми вже з вами всі знаємо, двадцять двадцять три і двадцять двадцять чотири, я думаю, ще будуть вони також в тренді. Ось така косуха коричнева Shame, це екошкіра, але в крутому стані.
Це, здається, просто такий, да, кардіганчик під замшу. Теж крутий колір, дуже приємний, Веромода. Веромода марка. Далі сподобалась ось ця куртка. Спочатку я подумала, вона, до речі, виглядає немов би з натуральної шкіри. І така вона, да, вінтажна. Погляньте на картинці справа. Ідеальне поєднання такої куртки із блакитними джинсами і білої сорочки, чи то базової футболки. Це найвигідніше, скажімо так, поєднання відтінків для такої куртки. Дуже класна, навіть якщо це просто тканина. Дуже цікавий блейзер. Погляньте, це H енд М, тканина, зміїний принт. Крутий, модний і в хорошому стані. Я його бачу тут, наприклад, ну, знову ж таки, з блакитними джинсами. І не тільки, це може бути спідниця як міні, так і максі. Це можуть бути просто штани, штани скінні, чи то штани палаццо. Ще один сподобався жакет H енд М. Погляньте, який він стильний. І, наприклад, я сюди підібрала ось ці штани. Штани червоні, марка Lindex, триста сімдесят гривень, ого. Такий принт геометрія, дуже класні. Внизу навіть є такі, типу, гудзики нашиті. Класно, правда, з цим жакетом просто космічний, мені здається, виходить лук. Ну як, дуже стильний. Величезний вибір штанів, насправді. Це, гляньте, також H енд М, двісті десять гривень, леопардовий принт. Уявіть, ціна такого кардигану H енд М майже в новому стані двісті п'ятдесят гривень. Його просто тут не буде, коли буде ціна мінус п'ятдесят відсотків, я переконана в цьому. Багато також було шарфів, шаликів, правильно говорити шалик, ну, можна і шарф, звичайно, різних марок. Але я натрапила на шалик від GUCCI. Насправді це не GUCCI, це просто китайська якась підробка, тому що навіть на дотик це був Китай. За вісімдесят дев'ять гривень GUCCI. Сумніваюсь. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Я дякую всім за перегляд і до наступних вже, надіюсь, сподіваюсь на те, відеороликів.